Понеділок, 2 лютого. Пізнаючи таємницю клітини. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Псалом 139, 6 вірш. У своєму дослідженні ми наблизилися до центру і зупинилися біля мерії клітинного міста. Ця велична споруда називається ядром клітини. Ядро зовні покрите щільною двошаровою мембраною, у якій видно невеликі пори. Через ці отвори відбувається обмін речовин між ядром і цитоплазмою. Проникаючи всередину через одну з пор, ми потрапляємо у світ хромосом. У кожній клітині міститься 46 хромосом. Хромосома являє собою довгу нитку, яка закручується як серпантин у спіраль. Якщо розкрутити одну хромосому, то її довжина буде більшою за людський зріст. Нитку хромосоми називають ДНК. Саме в ДНК у вигляді спеціального коду зберігається величезна кількість інформації про всю клітину та про весь організм. Невелику ділянку ДНК називають геном. Кожен ген відповідає за певну функцію і може працювати в різний час. Деякі гени працюють постійно, інші працюватимуть через певний час, а частина спатиме все життя. Наприклад, дитина народжується з блакитними очима, а через 9 місяців починають працювати гени, що відповідають за темний колір очей, і незабаром райдужка набуває коричневого кольору. Гени в ядрі – це найважливіша частина клітини. Їх ще можна порівняти з програмою в комп'ютері. Якщо в програмі стається збій, тоді частково або повністю страждають клітинні функції. У ядрі також є невелике ядерце, це своєрідний мер клітинного міста. Велику небезпеку для генів становлять віруси. Вірус – це невеликий ген, який потрапляє через повітря або через кров до організму, потім проникає у ядро клітини і непомітно вбудовується в хромосому. Поступово вірус змушує інші гени працювати на себе. Через це хромосоми не підкоряються встановленій програмі, а починають синтезувати інші віруси, які швидко наповнюють клітину. Коли клітина вже не вміщає всіх вірусів, її мембрана розривається. Вийшовши назовні, невелика армія вірусів іде в бій, захоплюючи дедалі нові клітинні міста. Не менш небезпечними для хромосом вважаються клітинні канцерогени, наприклад, надлишок ультрафіолету, хімічні речовини та інше. Канцерогени згубно впливають на ядро клітини, викликаючи мутацію, зміну будови хромосом.
У результаті такої мутації клітини починають неконтрольовано ділитися і швидко гинути. Так розвивається небезпечна для життя пухлина. Найбільш чутливими до дії канцерогенів є клітини, які перебувають у постійному процесі поділу. Це слизова оболонка внутрішніх органів, шкіра і кістковий мозок. Хромосоми клітин потребують відпочинку й відновлення. Якщо вони пошкоджуються, ремонтна бригада замінює ділянки генів. Цей процес ефективно відбувається під час сну. Якщо ми нехтуємо достатнім відпочинком, наші гени повноцінно не відновлюються. Деякі речовини, що містяться в рослинах, захищають ДНК клітин. До них належить фолієва кислота, фолацин, яка міститься у свіжих фруктах, овочах і зелені. Під час термічної обробки продукту вміст фолацину знижується щонайменше вдвічі, тому дуже важливо вживати свіжі плоди. Ми складаємося з мільярдів клітин, що перебувають у постійному процесі оновлення й поділу. Однак це не відбувається само собою, адже Бог постійно підтримує в нас життя. Не заважаймо йому в цьому, забруднюючи свій організм і порушуючи закони здоров'я. Дозвольмо Господу явити в нашому тілі й житті повноту Його благословень. У твоїй правиці розкошування повіки. Псалом 16, 11 вірш.